Глава двадцять сьома. Перемога над злим царем Камсою. Камсу в цей час гризло лихе перечуття. Ще б пак, восьмий син Девакі та Васудеви, що мав позбавити його життя, вже прибув до Матхури. Камса відчував, що усі його плани щодо знищення Крішни марні, його підступам не дано здійснитися, а смерть уже чигає над ним. Усю ніч він не змикав очей. Та скоро настав ранок, і на вулицях Матхури голосно застукотіли барабани, закликаючи людей на свято. На велику арену, прикрашену квітами та прапорами, вийшли найкращі богатирі краю – Чанура, Муштіка, Шала і Тошала. Безліч знатних вельмож прибули до Матхури, аби подивитися на змагання. Навколо арени юрмилася незліченна кількість простого люду. І ось нарешті з'явився й сам Камса в оточенні своїх пишно вбраних царедворців. Він піднявся на розкішний трон, що височив над ареною. Нанда Махарадж та гості з Вріндавани піднесли правителеві найвибагливіші молочні ласощі, які привезли в подарунок, і зайняли скромні місця обабіч трону. Камса бундючно сидів на горі в оточенні запопадливої челяді, і люди відводили очі від цього місця, адже усі вважали Камсу справжнім лиходієм, бо ж він запроторив до в'язниці рідних батьків Крішни, безжалісно знищив його новонароджених братів, позбавив життя тисячі безневинних немовлят. Через його злі наміри Вріндавана потерпала від знавіснілих демонів. Він ненавидів відданих Крішни, але саме Крішна мав силу здолати лютого Камсу. І попри те, що Камса сподівався тут, на очах сотень людей, розправитися з Крішною, все ж злий цар розумів, що це нездійсненна мрія. Отож він мимоволі пригадував усі свої злочини, і серце його мліло зі страху. Крішна та Баларама теж зачули звуки барабанів і прискорили ходу, щоб швидше дістатися арени. Однак біля міських воріт зненацька затріщала огорожа, і величезний оскаженілий слон помчав на братів. Це був Кувалаяпіда.
Він підняв могутнього хобота, щоб збити хлопців з ніг. Та Крішна спритно відскочив убік і схопив слона за хвоста. Так він колись малим грався вдома з телятками. Слон обернувся, та Крішна дав йому щигля простісінько в лоба, що той аж присів. Тоді Кувалаяпіда намірився зачепити Крішну бивнем, та це йому не вдалося. Крішна вхопився за бивень і нахилив слона до землі. Погонич слона скотився на землю, а Крішна скочив на спину велетня і зламав йому шию. Ще й погонича звалив на землю ударом могутнього кулака. Побачивши це видовище, пастушки на радощах затанцювали. «Джая, Джая!» – вигукували вони. «Прославимо Крішну, переможця слона-демона!» Крішна з Баларамою поділили між собою бивні слона і з цими трофеями ступили на арену, де зібралися силачі. Вони спостерігали за двобоєм Крішни зі слоном і були вражені його силою. Крішна могутній, мов удар блискавки, збагнули вони, а мешканці Матхури жваво ділилися враженнями про шляхетність та вроду Крішни. Особливі почуття буяли в серцях жінок, коли вони споглядали його лотосоподібне обличчя. Любов і повага супроводжували Крішну, хоч де б він ступав. Знатні гості, що прибули на свято, мимоволі схилялися перед ним, відчуваючи, що цей юнак має більше влади, аніж усі вони разом узяті. Великі йоги та мудреці внутрішнім зором бачили Крішну як найвищу душу кожної живої істоти. Та з найбільшою любов'ю за Крішною стежили очі Нанди Махараджа та матусі Яшоди. Вони дуже хвилювались за сина. І лише цар Камса в його подобі бачив свою смерть. Тим часом заспівали ріжки, і змагання розпочалися. Найсильніший з богатирів Чанура підійшов до Крішни та Баларами. «Любі брати, які ж ви сильні та вродливі!» – почав він солодким голосом. «Цар Камса і всі присутні прагнуть побачити вашу вправність. Ми чули, що вам немає рівних серед богатирів Вріндавани. Тож потіште і нас поєдинком перед царем та шановною публікою». На ці слова Крішна відповів: «Вдома у Вріндавані ми влаштовуємо змагання між юнаками, а у вас на арену вийшли люди зрілого віку. Хіба такий поєдинок буде вважатися справедливим?»
Та Чанура гнув своє. Твоя сила, Крішно, як і сила твого брата Баларами, набагато більша за силу твоїх ровесників. Зрештою, ми щойно пересвідчились у цьому, коли ти легко переміг могутнього слона Кувалаяпіду. Якщо ти здолав його, то зможеш стати на герць із нашими богатирями. Ставай проти мене, а твій брат нехай спробує боротися з моїм побратимом Муштікою. І між супротивниками закипіла жорстока боротьба. Справді, пощади не чекав ніхто. Чулися могутні удари, і густа курява, збита ногами борців, мов хмара, вкрила арену. У натовпі глядачів ширилося хвилювання. Люди були на боці Крішни та Баларами, адже всі бачили, що юнаки не побоялися вийти проти набагато дужчих супротивників. Однак Крішна вже через кілька хвилин переможно завершив поєдинок. Він збив Чануру з ніг градом могутніх стусанів, а потім підняв його на лікті, розкрутив над головою та кинув об землю. Чанура більше не піднявся, лише намисто з його шиї розлетілося на всібіч. А поруч з ним від могутнього кулака Баларами, мов підрубане дерево, звалився і Муштіка. Не встигли тіла переможених поспіхом винести з арени, як Крішну та Балараму обступили інші богатирі, яких покликав Камса. Силачі вже не приховували наміру будь-що позбавити братів життя. Турнір богатирів перетворювався на криваве побоїще, та Крішну й Балараму неможливо було подолати. Дехто з силачів Камси залишився лежати на піску, а інші, рятуючи своє життя, кинулися навтьоки. Друзі Крішни та Баларами, не тямлячись від радості, вибігли на арену з гучними вигуками. «Наші герої! Вони герої! Слава Крішні! Слава Баларамі!» На знак перемоги братів загримотіли барабани, а люди на трибунах посміхалися й балакали за те, як спритно боролися Крішна й Баларама, як по-особливому мелодійно звучали дзвіночки на їх ногах. А тим часом цар Камса сидів на своєму троні чорний, мов хмара. Йому не було чого радіти. Барабани, що сповіщали про перемогу Крішни, зловісно відлунювали у його вухах. Найкращі його богатирі наклали головою, були скалічені або розбіглись хто куди. Камсу охопила люта злість. «Замовкніть!» – щосили гукнув він до барабанщиків. «Досить святкувати! Я сам віддячу синам Васудеви. Негайно виженіть їх обох за межі міста, а їхніх друзів, пастушків та Нанду Махараджа скарайте на горло. І те ж саме зробіть з Васудевою та моїм батьком Уграсеною».
Почувши ці страшні накази, Крішна вихором злетів на поміст, де стояв величний трон Камси, схопив лиходія за чуба та повалив додолу. Корона злетіла з голови злого царя, він упав на пісок, а Крішна сів йому на груди та бив кулаком, поки той не сконав. Так закінчив своє безславне життя цар Камса. Проте, завдяки тому, що він щодня, щохвилини, хоч де б він був і хоч що б робив, думав про Крішну, чекаючи, що той відбере його життя. Камса, хоча й був демоном, та все ж дістав звільнення від нових народжень та смертей і повернувся в духовний світ, царство Бога. Тим часом Крішна проволік його скривавлене тіло по арені, аби кожен зміг переконатися, що зі злим демоном Камсою назавжди покінчено. Звідусіль лунали вигуки: «Слава Крішні! Слава переможцю!» Царедворці Камси і його вісім братів, оговтавшись, з люттю кинулися на арену, розмахуючи мечами, щоб помститися за свого родича, та тут у бій вступив Баларама. Він кинувся навперейми зі слоновим бивнем, здобутим Крішною, і трощив нападникам голови направо й наліво. Коли все скінчилося, земля і небо сповнилися невимовного захвату. Півбоги обсипали Крішну та Балараму квітами, красуні Мадхури повели навколо юнаків веселий танок, вигукуючи: «Крішна та Баларама нарешті поквитались зі злим Камсою та захистили увесь світ від зла».